Частина була готова, в принципі, ми підняли і ракетну бригаду, сповістили її, щоб вона була в це, тому що це були вихідні дні. Оркестр це, вони, він визивається. Вони були готові виїхати дев'ятого числа на поховання.
Тобто за належного звернення з певними підставами ви би це забезпечили.
Так точно. У нас державна організація, було доведено, що повинні бути довідка про смерть і посвідчення учасника бойових дій.
Дякую.
Можна ще?
Да, будь ласка.
От, для інформації теж, за шістнадцятий рік, за дві тисячі шістнадцятий рік у нас було через військовий комісаріат е, і через начальника гарнізону Хмельницького було організовано проведення похорону сімдесяти чотирьох е, учасників бойових дій. Ну це не, не тільки атошники. О, це вся категорія, яка підпадає під почесне поховання, виділення почесної варти, оркестру, салютної групи, як ми називаємо її. О, сімдесят чотири було звернення офіційних, сімдесят чотири поховань пройшло, ні одного поховання не було зриву. Тож, то ж саме проводилось, бо особисто їздив, був якраз на місці, коли були в, у нас в Шаровічки були поховання, їздили, теж так само, ну тоді з'їжджались там і представники військових частин, колишні колеги, ще там. О, все організовувалось, тобто ні одного зриву, о, ні одного зриву поховань, виділення, запізнення, прибуття того ж самого оркестру, тої самої почесної варти не було.
Ну, а відмови, вибачаюсь, відмови от сім'ї там чи саме були?
Не, не було.
Не було.
Це перший випадок, так, що сім'я відмовила?
Ні, просто ні. Воєнкомат сказали, що не треба. Повідомили частину, що не, не треба це проводити, тому і воно не було.
Василь Іванович, хто?
Інформацію, так би мовити, з тієї сторони, то, то навіть так язик не повертається, що щось заперечити, що, що, що та людина не говорить неправильно. То як, як можна говорити неправильно? Так ось з тієї сторони, з тієї сторони, я до хлопців хочу з воєнкомату задати питання. З тієї сторони, з тієї сторони була інформація, яку я особисто чув, що від військових почестей відмовилась сім'я тільки тому, що їй було запропоновано сплатити п'ять тисяч.
Чекай, чекай.
п'ять, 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 п'ять тисяч. То ви, ви підтверджуєте цю, цю таксу чи, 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 чи спростовуєте?
Ніякої інформації взагалі про гроші, про такі великі суми не йшлося абсолютно. І я от перший раз чую за весь період, що хтось платить такі великі гроші за
Послуги міськових. Я не думаю, що міськовий, Добре, дякую.
Що скажу заплатити за що?
Міг брати такі гроші.
То треба, щоб вони були, що ти будеш казати?
Дякую.
Я теж чула теж.
Е, підводимо риску. Я що, ну, дійсно, тема дуже важка. Якось так обговорити сьогодні, щоб не зачепити тих батьків, яких і так горе, і, в принципі, може, їм і не треба е, то, що ми обговорюємо.
А, нема.
Але питання ж не стільки з їхніми дітьми, а питання з тими людьми, які сьогодні служать, питання з тими, яке буде завтра відношення. І тут треба було би все-таки, я до сільського голови, пов'язати е, і інтереси сім'ї, і суспільства, бачення того всього. Тому зараз вже як сталося, але чим ви допоможете тій родині? Як вирішите ви разом всі питання сім'ї допомоги? В селі повинні знати, в першу чергу люди, що все-таки зробили так.
І районна адміністрація.
І мені здається, що відношення батьків, можливо, до похоронів другого сина, воно з чимось десь наслідки має тому, що, може, не так похоронили першого сина.
Першу, так, так.
І виникла якась,
Абсолютно правильно.
Так.
можливо, обіда. Може і не так. Може
Абсолютно правильно, так.
Так.
Так, так.
так, так?
Так.
Тому е, ми повинні з вами все-таки дійсно до тих хлопців, які пішли, відноситися як до своїх дітей пішли, що це наші діти. І зараз, я кажу, це діло честі, зараз це питання вирішити і довести до громади, до всіх людей, так як воно, що поправилися ми, і надальше все-таки вважати, що є інтереси і сім'ї тут, але є і держава, яка повинна віддавати почесті, на то вона і держава, раз що вона їх призиває, і сьогодні держава не може вирішити питання з миром.
Моя фамілія Мельник Любомир Михайлович.
Давай, питай.
Я представляю член Майдана, може більше, як ми воювали. Я був в Києві, коло Ес Бе У там воювали, так далі.
Чули вже, чули вже.
Яке питання?
Не будемо говорити. Я хочу сказати відносно Давидкович, відносно землі. Це голова сільської ради в Давидківцях, а Масівці Давидківці за рядом. В Давидківцях там каже, він не може дати тій людині тим АТО, що служить два гектари. Шановний, от я, я хотів знаєте, що сказати, що є представник адміністрації і районної ради. Я хочу йому сказати, не скаже, не голова сільської ради в Масівцях, скільки він собі приватизував на брата, на свата сто, сто гектарів. Я вам на другий раз, двадцять четвертого числа, принесу депутата, який розкаже вам, які наші голови сільської ради чесні люди. Я просто це. Друге то, що каже в АТО. Я скажу, що АТО. Хто йде в АТО? От я не маю роботи, мені там дають сім тисяч, я йду в АТО. Я йду в АТО. От я кажу, ти мене береш в АТО, мені шістдесят чотири роки. Хочеш бути, як називається, добровольцем? Заберуть мене. Добровольці йдуть люди. Понімаєте я? Я вам все розказав байку, не байку, я правду кажу.
Ви, ви чуєте, що він каже? Він не може дати два гектари. Так, в неї представники сільради, оті представники районної ради, адміністрації, це безсовісні люди. Голова сільської ради сто гектарів землі приватизує, він два гектари не може дати. Це то саме.
Дякую. Хочу вам сказати, ми обов'язково приймемо рішення, і ми звернулися до голови О Д А обласної ради, до обласного воєнкому, перше, щоб вони взяли на контроль питання допомоги даним сім'ям. Перше питання. Друге, вирішили питання на майбутнє, яким чином треба ховати, що це питання не тільки сім'ї. Дійсно, коли вже зробили все, прийшли, людям пояснити, пояснили, що треба це зробити, треба. Треба показати відношення, ну, сталася війна. І якщо вже дійсно тут буде сім'я перечити, так, можливо, навіть і взяти і письмово, що не ми проти цього, е, таких речей, щоб нас не було потім тут, а вони хотіли чи не хотіли.
Я вам скажу чесно, я зовсім Ліщинський Олександр Андрійович, моя фамілія. Я просто людина, яка прийшла в перший раз сюди. От. І чесно я вам скажу, е, в мене від вашого засідання от таке відчуття, що ми зібралися в школі, от, відчитати людину. Це багато що залежить від людей, які живуть в тих самих Давидківцях. От. Це не вина голови, що не прийшов він, що не прийшов той. От. При то, що люди мають самі зустріти хлопців. Ви знаєте, як в інших селах зустрічають хлопців? Самі люди.
А ініціатор хто?
Голова сільської, повірте, в нас в селі голова сільської ради до цього не має відношення.
Яке село?
От, на Деражнянщині. Люди в час ночі, діти самі виходять. Голова сільської ради навіть не має до цього відношення.
Людина поховала брата.
Не то, що люди виходять самі.
Ні, Давидківця гірші люди, чи я?
Ні, я сказав, що я не, не хочу сказати, що вони гірші. Ну,
сорок чоловік з них сьогодні там.
Я вам сказав, що багато залежить від самих людей.
Я згідний.
І все.
Але й від голови тут.
А не від голови. Він винуватий. Да, в нього є, в нього є там, він не зробив то.
Більше.
Дівчата, давайте. Ми не зібралися відчитувати, ви зрозумієте, когось. Але, але ми не збиралися і не зібралися, ми не відчитували сьогодні.
Від самих людей залежить. Да, да.
Але як можна вказати людині, послухати людину, керівника села, голову села, і не задати питання, щоб це не виглядало як відчитування?
Я згіден з вами. Я згіден.
Ну як це можна зробити?
В нього є свої, є, він то не доробив, то не доробив, да, я згіден. Ну якщо от зі сторони слухати,
Шановні члени Ради Майдану, цього, цього чоловіка брат рідний загинув в аеропорту.
все, дякую за слово. Дякую за слово, чесне слово. Просто я, я чужа людина, але в мене таке відчуття, що ви просто збираєтесь, бо не маєте робити що вдома.
Ви розумієте? В нього брат рідний загинув. І ви трошки...